Іване, я з тобою тридцять років прожила і не думала, що ми станемо мірятися тим, чия мама більше нам допомогла, кажу я своєму чоловікові, намагаючись пояснити, що це ми сім'я і про наш добробут в першу чергу треба дбати. Мені сорок вісім років, а Івану в цьому році виповнилося п'ятдесят. У нас двоє дорослих вже одружених дітей. І син, і донька живуть окремо, а ми самі залишилися в своїй хаті. Родом ми з одного села, наші батьки живуть на одній вулиці, так що можна сказати, що ми знаємося ще з дитинства. Одружилися ми доволі молодими, мені вісімнадцять було, а йому двадцять. У нас любов була. Але тоді усі так рано одружувалися. Жили ми у моїх батьків спочатку, але недовго, бо Іван хотів бути господарем у себе в хаті. Батьки з обох сторін нам допомогли, і ми стали будувати будинок. Мій чоловік теж не сидів, склавши руки. Гроші він завжди вмів заробити. То в Чехію на заробітки їхав, то машини з Польщі приганяв, то лісом торгував. Я завжди вважала, що мені дуже пощастило з чоловіком, бо ми збудували будинок всього за три роки. Щасливі переїхали туди і стали господарювати собі. Я теж працювала, але вчителькою молодших класів в нашій місцевій школі, тому заробляла завжди значно менше, ніж мій чоловік. Батьки з обох сторін нам дуже сильно допомагали. Наприклад, коли ми будувалися, то свекор нас забезпечив деревом повністю, у нас будинок з дерева. А мій тато матеріалів нам не давав, зате все своїми руками майстрував, так що не довелося ніяким майстрам за роботу платити. Щось подібне було і з мамами. Свекруха в Іспанію на заробітки поїхала, і не буду лукавити, вона грошима і продуктами нам допомагала. Але в цей час моя мама, яка жила неподалік, практично виростила наших дітей, бо ж Іван постійно зайнятий, а я теж в школі вічно з зошитами і додатковою роботою, так що якщо б не моя мама, ми б не справилися. А город? В селі ж без городу ну просто ніяк. А у нас часу не було. Посадити і вибрати ще куди не йшло, ми брали вихідний і робили. Але ж за городом щодня доглядати треба було, і це робила моя мама. І їсти прийде зварить, і прибере, і з дітьми посидить. А свекруха просто гроші давала, і то небагато, у неї ж троє дітей, мій чоловік і дві його сестри, то мама гроші між ними усіма щомісяця ділила порівну. Тож ми в кращому випадку отримували триста євро, хоча зазвичай це було сто-двісті євро в місяць. Так що сказати, чия мама нам більше допомогла, мені важко. А от мій чоловік переконаний, що саме його мама нам допомагала більше, ніж моя, тому ми зараз маємо переїхати до неї і їй допомогти. Свекруха повернулася додому ще кілька років тому, бо на чужині стала нездужати та так, що вже й гроші їй були немилі. Тоді ще й свекор був, і вони обоє собі давали раду, а ми забігали, коли мали час, бо жили недалеко. Але місяць тому свекра не стало, і свекруха на емоціях злягла повністю. Треба, щоб хтось біля неї був постійно. Дві її доньки живуть в місті, в квартирах, які свекруха їм допомогла купити. В село до мами приїжджати вони категорично не хочуть, і до себе забирати в неї теж не можуть, бо в них немає місця. Мій чоловік готовий хоч вже переселитися до своєї мами і доглядати маму один. І це при тому, що він уже усвідомлює, що свій дім свекри записали в однакових частках на всіх трьох дітей. Тобто виходить, що роботу за сестер чоловіка по догляду за їхньою мамою буду робити я, а спадщину отримають вони.
До свекрухи переїжджати я не захотіла, так і сказала своєму чоловікові, що в мене є своя мама, і вона також потребує догляду. Це правда. Мого тата немає вже п'ятнадцять років на цьому світі, мама лише тепер стала почуватися зле, а до того все було добре, вона мені дуже допомагала. Справа в тому, що я у неї єдина дитина, і крім мене їй просто нікому допомогти. Тому логічно буде, якщо я переїду до своєї мами і буду її доглядати. А чоловік полягає на тому, наполягає на тому, що ми разом маємо жити у його мами. Він навіть каже, що якщо я не погоджусь, то він зі мною розлучиться. Ти ж сама розумієш, що моя мама нам допомогла більше, ніж твоя, тому справедливо буде, якщо ми її доглядатимемо, каже мій чоловік. Напевно, ти вже забув, скільки добра зробила моя мама. Просто є речі цінніші за гроші, кажу. Одним словом, ми серйозно посперечалися. Справа до розлучення доходить. Я живу у своєї мами, а Іван у своєї. І що робити, я не знаю. А яка ваша думка збоку? Чия мама нам більше допомогла? І у кого нам жити? Чи як бути?